Фракція Радикальної партії Олега Ляшка, значить, в міській раді зайняла принципову позицію щодо розпорядження виділення земельних ділянок і взагалі використання землі міста Білої Церкви як товару, відповідно, скажімо, на якісно новому рівні, не такому, як було раніше. Так? Тому і саме депутатами нашої фракції, які в складі трьох чоловік є членами постійної комісії з питань землекористування, вносяться пропозиції щодо більш прозорого і всебічного розгляду земельних питань. Тобто одна з основних проблем на сьогоднішній день є те, що в місті Біла Церква не проведено жодного земельного аукціону по земельних ділянках. Тому наша партія сьогодні наполягає на тому, щоб про створення нового реєстра вільного, так, і щоб кожен з мешканців нашого міста мав доступ до всіх вільних земельних ділянок і на конкурсних умовах могли б їх отримувати для ведення свого бізнесу чи використання. Крім цього, нашою фракцією було ініційовано і на земельній комісії, і, зокрема, на сесії, про те, що всі земельні ділянки, які відводяться в власність, тобто коли затверджується експертна грошова оцінка, що повинна затверджуватися експертна грошова оцінка на рівні ринкової вартості, яка сьогодні є в місті Біла Церква. Так, по ряду земельних питань, які виносились на сесію, значить, вартість квадратного метра земельних ділянок зменшувалась мінімум в 2 рази, а максимально, і було підтримано саме головне сесії Білоцерківської ради, а максимально в 7 разів, тобто із 215 гривень до 1500 гривень за квадратний метр, що значно б наповнило бюджет і може допомогти вирішенню глобальних проблем таких в місті. Крім цього, позиція депутатів від нашої фракції і моя як голови земельної комісії, це місто повинно розвиватися, повинно залучати нових інвесторів, але для цього необхідно обов'язково встановити межі міста і затвердити новий генеральний план міста забудови. Тобто це основна задача, до якої повинні прикластися не лише ми, ми повинні бути також почуті, і до нас повинні також приєднатися всі депутати міської ради. Одне з ключових питань, над яким ми сьогодні працюємо, це є питання будівництва школи і будівництва дитячого садочка на масиві Піщаному. Значить, на жаль, на даній земельній ділянці, де планувалося дане будівництво, земельна ділянка була виділена іншим особам під ведення садівництва, тому Наша депутати від нашої партії наполягали на тому, і щоб скасувати акти на дані земельні ділянки для того, щоб ми могли побудувати там школу і місто могло побудувати дитячий садок. Тому що, на жаль, землею розпоряджалися, я вважаю, що не так, як потрібно було б. Не в інтересах, я вважаю, громади. Тому ми наполягаємо саме на це, наша така позиція і фракції, і депутатів від нашої партії, що повинно все бути прозоро і все законно. Тому ми зараз зайняли таку лінію і в цьому напрямку працюємо.